Що ви знаєте про танки? Гул моторів? Тонни сталевої броні? Потужна зброя? Ха, ні. Танки – це ідея, танки – це бажання людини створити незламну силу, яка змінює хід історії. Але як це все починалося? Сьогоднішня історія про двох конструкторів, які намагалися створити неймовірну техніку, якій не буде рівних. Першим свої розробки почав Олександр, який надихався ідеями німецьких танків, що буде видно у створених ним бойових машинах. Згідно із нашою інформацією, деяка пташечка розповіла Данилу, що Саня будує броньовану машину для наступу вже цього року. Відтоді командування дало чітке завдання, якій Данилу необхідно створити танк.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Схоже, пощастило. Обидва танки були готові майже одночасно. Перший серійний танк Олександра називався Panzerkampfwagen Eine, тобто броньована машина перша, або Галіна, або перший танк відповідь називався Бабі Джон. <laughs> Бабі Джон. Ці танки були неймовірні. Да я шуткую. Ці два придурки, схоже, вчилися у славнозвісного Ніколая, який розробив Т-70. Інших причин, чому з конвеєра зійшли такі танки, я не бачу. На танку Панзер-1 були відсутні вертикальний та горизонтальний привід, примітивна трансмісія, яка була надзвичайно незручна і не мала заднього ходу. Ну, принаймні на цій машині була гарна підвіска на свій час. Стосовно Бабіджона, та сама примітивна трансмісія, відсутня підвіска і проблеми з заряджанням. Обидва танки були провальними, але гроші попилені, танки готові, саме тому почався перший бій.
На цих кадрах видно, наскільки незручно було керувати цим танком, особливо без можливості навестися по вертикалі. Я підбив танк супротивника, але Даня використав секретний прийом, і я програв.
Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today? Paranoia is all I got left. I don't know what stressed me first, how the pressure was fed, but I know just what it feels like to have a voice in the back of my head. Like a face that I hold inside, face that awakes when I close my eyes, face that I watch every time I lie, face that laughs every time I fall. So I know that when it's time to sink or swim, the face inside is hearing me right underneath my skin.
It's like a paranoid looking over my back. It's like a whirlwind inside of my head. It's like I can't stop what I'm hearing within. It's like the face inside is right beneath my skin.
I know I've got a face in me, points out all my mistakes to me. You got a face on the inside too. Your paranoia's probably worse. I don't know what set me off first, but I know what I can't stand. Everybody acts, but the fact of the matter is I can't add up to what you can. But everybody has a face that they hold inside. Face that awakes when I close my eyes. Face that watches every time they lie. Face that laughs every time they fall. So you know that when it's time to sink or swim, that the face inside is watching you too, right inside your skin.
It's like I'm paranoid looking over my back. It's like a whirlwind inside of my head. It's like I can't stop what I'm hearing within. It's like the face inside is right beneath the skin. It's like I'm paranoid looking over my back. It's like a whirlwind inside of my head. It's like I can't stop what I'm hearing within. It's like the face inside is right beneath my skin.
The face inside is right beneath your skin. The face inside is right beneath your skin. The face inside is right beneath.
Досвід у боях на цих танках показав багато проблем, які необхідно вирішити. Основними проблемами були незручність, відсутність заднього ходу, на панзері першому відсутність вертикального приводу наведення, на Бабі Джоні відсутність підвіски. Час вимагав нових танків та використання нових технологій. І це сталося. Олександр, намагаючись виправити помилки попередньої моделі, зібрав Панзер 3. Це був технологічний прорив. Низький силует, зручне керування, нове озброєння, раціональні кути нахилу, гарна рухливість танку та нарешті нормальна трансмісія. Здавалося б, це витвір мистецтва. Так?
В цей час Даня і не збирався чекати. З урахуванням минулих помилок він зібрав новий танк під назвою French Tank, між іншим з барабаном на 3 постріли. Цей механізм, до речі, випереджає час років так на 5. Цей танк в очах Олександра став страшним ворогом. На жаль, в наших архівах не збереглися протистояння цих танків. А ви спитаєте, чому? Міхалич покаже. Після цього почалася стагнація, особливого розвитку танки не набували. Так, звісно, створювалися концепти нових танків, але це було майже непомітно. Це я кажу про протитанкові далекобійні машини з системами протидії віддачі під час пострілу, легкі танки для розвідки, але це все концепти. Все змінилося, коли з'явилася нова концепція – створення танку з рухомою башнею. Олександр створив Панзер 34, а Даня – Бедлі. Це дійсно були неймовірні машини, які добре себе показували в бою. Нарешті можна було воювати на рівних. Але було ще дві бойові машини. Це буквально найкращі танки, які вони колись робили. Це збірник всіх ідей, урахувань помилок, покращень. Панзер 109H, протитанкова САУ, надзвичайно зручна у користуванні, з гарною мобільністю, озброєнням, дизайном та механізмами. Т-40Е2, надзвичайно швидка, з низьким силуетом. Цей танк може змінити хід бою за рахунок своєї маневреності. Обидві машини вищого класу, про що свідчать результати наших боїв.
Це був надзвичайно цікавий шлях. Я вдячний тобі, друже, за те, що ми разом його пройшли. Це було неймовірно. Фух. <laughs> Всім дякую за перегляд, друзі. Якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях. Може, буде друга частина.